Завдяки вдалій кадровій політиці товариство з обмеженою відповідальності «СЕ Борднетце-Україна» є одним із найбільших роботодавців Тернопілля. Завод входить до концерну «Сумітомо Електрик Борднетце», провідного світового виробника кабельної продукції для автомобілів. Президент України Петро Порошенко, побувавши на Тернопільщині, завітав на підприємство. Він похвалив працівників за добру роботу, розповів про зміни, які стосуються виробництва.
Ваше підприємство, як на мене, є дуже символічним. Цей символ виглядає в тому, що ми отримуємо нарешті безперешкодний доступ на ринки країн Європейського Союзу. Бо з 1 січня поточного року в повному обсязі вступила в силу поглиблена та всеохоплююча зона вільної торгівлі.
Важливі рішення були прийняті і в системі податкового законодавства.
Ми спростили адміністрування податку на додану вартість. І якщо раніше податок на додану вартість був джерелом корупції, то крок за кроком, тиждень за тижнем ми на сьогоднішній день перерубаємо ці щупальця корупційного спруту. І тим, хто працює на ринки країн Європи, так як ваше виробництво, ПДВ має відшкодовуватися автоматично.
Також глава держави розповів про зниження єдиного соціального внеску та покращення інвестиційного клімату в Україні.
Якщо раніше виробник, <clears throat> власник підприємства, мав платити кошти окремо в пенсійний фонд, окремо в інші фонди соціального забезпечення, загальне навантаження на білу заробітну платню складало майже 50%, то на сьогоднішній день з 1 січня це обмежено 20%. І решту коштів виробник має можливість віддати людям, підвищивши заробітну платню. І що нам треба для того, щоб більше інвестицій приходили в Україну і більше робочих місць створювалося в Україні? Нам треба позитивний досвід інвесторів. На сьогоднішній день ці інвестиції є найкращою рекламою інвестиційного клімату в Україні. Бо ми зробили декілька надзвичайно важливих речей. Перші кроки: ми дерегулювали бізнес. Я спілкуюся зараз з керівництвом підприємства. Вони дійсно стверджують про те, що за останній рік стало легше працювати.
В першу чергу цей візит – це певний знак, що влада зацікавлена в інвесторів, зацікавлена в їхній підтримці, зацікавлена в тому, щоб бізнес нормально розвивався в Україні. І ми, власне, ми на даний момент часу ми не маємо ніяких проблем і розраховуємо, що в подальшому ми можемо успішно здійснювати свою діяльність на території України і, власне, Тернопільської області.
Зараз на підприємстві «СЕ Борднетце-Україна» працює більше 3,5 тисяч людей. У 2016 році планують розширення виробництва в Чернівцях.
де буде створено ще 500 робочих місць. А також підприємство працюватиме над відкриттям нового виробничого підрозділу у Чорткові.
Ми на сьогоднішній день виграємо конкуренцію з аналогічними виробництвами, які розташовані в Румунії, Болгарії. Чому? Бо українці краще працюють.